Мабуть, в моїй країні вже не залишилося людей, які не розуміють, з чим і з ким ми маємо справу насправді. Країна-терорист, яка вся країна, яка всіма фібрами своєї нікчемної тієї душонки ненавидить все українське. Вони прийшли, щоб знищити нашу націю, ідентичність, не тільки міста і села наші, не тільки випалити нашу землю. Вони прийшли знищити нашу націю. Якщо хтось цього ще не зрозумів, то ну, це пропащі люди, біосміття, і вони ніколи українцями не являлись і не будуть являтися. А ті прояви а, русських пісень во Львові і, і всього іншого, ну, це лайно, гівно, яке потрібно, блядь, брати і громадянському суспільству просто пиздить. Пиздить прямо на вулицях, по-іншому не буде. Ніякі міліціонери, служби Ф С Б У і так далі, це все до сраки. Те, що зробили вони зараз з Каховською ГЕС, ця катастрофа буде прирівняна до рівня Чорнобильської трагедії, якщо не більше. До рівня Чорнобильської трагедії. Мало того, мало хто говорить, але трагедія в Харківській області, де влучили в аміакопровід, да, аміак, який йде по території України, куди-то там потім на Європу, з Росії. Ну, це, якщо що. Друзі, е, в неймовірно тяжких умовах, в умовах обмеженого ресурсу, в умовах обмеженого ресурсу, всього я зараз кажу, військового ресурсу, наш головнокомандуючий і його е, штаб, його, скажімо так, помічники, правильно сказати, дійсно помічники, роблять неймовірні речі. Ми ще робимо і наступи, і контрнаступи, і в нас є всі шанси військовим шляхом виграти цю війну. Абсолютно всі шанси. Як показують події останніх неділь там, так воно і є. Але ці чмошники, вони просто так не здадуться. І вони задіють всі, всі можливі засоби, і ще вони не все задіяли. У нас дуже багато об'єктів критичної інфраструктури в Україні, і ця мерзота буде робити речі ще, мабуть, гірші, чим є. Плюс задіюють надпотужну п'яту колону, яка сидить у нас по всіх органах влади ззаді там. І в цих надскладних умовах, і навіть в цих надскладних умовах Україна взагалі, мабуть, буде єдина держава, держава в світі, яка зможе виграти війну із зовнішнім і внутрішнім ворогом.
Це, мабуть, тільки тому, що ну, за, нах, за нами Бог, да, дійсно. Бог благословляє Україну. По-іншому це не назвати. Люба б країна Європи, якби прийшла ця армія туди, ну не армія, а цей зброд весь, який вторгся в Україну двадцять четвертого, вже б давно не було б ніякої країни Європи, а може і Європи як такої. І якщо ці чмошники, да, я звертаюсь саме до країн Західного світу, це чмошники, які живуть завдячи, завдякуючи нам усім, що ми не пустили цю орду туди. І ми зараз не можемо отримувати ні далекобійну зброю, ні авіацію. В тих кількостях, які нам потрібні для перемоги, вони граються в ці свої вонючі рольові ігри. Нам потрібні ракети з дальністю ураження до тисячі кілометрів. Ми не маємо з наслідками виробництва зброї, а знищувати виробництво зброї, боротися так. Друзі, можна дуже багато все говорити, і, ну, але це таке, це просто розмова. Деякі фундаментальні речі, зараз події будуть швидко розвиватися, і ви навіть не будете встигати реагувати на, на все це, що буде відбуватися. Але уважно спостерігайте, особливо за ручками. Буде не те, що цікаво, але на події багато. Цікавого тут мало буде. Тож уважно спостерігайте, незважаючи ні на що, ми обов'язково переможемо, обов'язково переможемо. І зовнішнього, і внутрішнього ворога. Слава нації, Russian Федерації!